They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snooze on me?
Восьма хвилина триває, а рахунок залишається невідкритим у цьому стартовому поєдинку ігрового дня неділі.
I was They don't know what to do.
Проходить опір, удар по воротах. Боєв. Гасюк. Гасюк, удар по воротах і Микита грає на Гасюка, той переправляє ліворуч, пас до центру, Боєв ще скидає і непогано вийшли. Є завершальний удар, але по опоненту. Тепер контратака і Скевич.
Hey, buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your mouth like fucking Guinness. Yeah. You never had a chance like
М'яча на 6-метровій позначці за фол проти Шелепляка пенальті призначено на користь жовто-чорних, і Боєв заряджає з правої 6 метрів. Маємо з вами перший гол у цьому матчі Райффайзен.
Tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, forge my path with the fire, never passive, I acquire.
Савчук. І вдалий момент у Артура Голоскевич Концевий. З близької відстані вдається заштовхати м'яча зі штрафного для Street Wolves. Концевий. Концевий пробиває, вступає кіпер. Двічі Андрій. Артур Голоскевич. Необхідно тільки сьогодні одержувати максимальний результат. Власне, звитяга і одним іншим дозволила б наздогнати Дубровський. Всі голкіпера, дев'ятка Street Wolves, Боєв відразу відвантажує непогано. Зараз Марченко, Юхимець виходить і приймає екватор другої половини. Простріл. Юхимець, голкіпер грає, є кому підбирати, підбирає м'яча партнер Святослав Савчук, підкидає до центру. Момент Артур Голоскевич. І знову вони не забивають. Тіж 1-0 на користь Райффайзен Банк у матчі зі Street Wolves.
І конче необхідно покращувати вже нарешті свою реалізацію номінальним господарям. Якщо дійсно воліють вони ці зустрічі дещо своє положення, далі теж необхідно буде рухатися. Але треба починати із звітної зустрічі, будемо так казати. Зараз тотальне невдоволення, навіть емоції і трохи реакцій від Святослава Савчука зі Стріт. Марченко, Марченко, друзі, 2-0. 2-0, ще й стане рахунок на користь колективу Райффайзенбанк. 30. І от він ще один гол приходить від Райффайзенбанк. Розкуражилася ця команда. Ярошенко. І далі м'яч прискочив, повз нього прибирає голкіпера. 4-0. 4-0 самим стартом. Заключної хвилини чистого часу. Ярослав Ващенко розіграє з центрального кола. Концевий протягнув він низом у ближній кут. Стрітвулфс у таблиці суттєво це не вплине, але зі Сталлю порівняється команда Райффайзенбанк за кількістю балів. Ну а далі будемо дивитися, як Сталь сьогодні проти Нуну зіграє. А стосовно очного поєдинку, теж цікаво, що.